Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про конструкцію have to. Вона не є модальним дієсловом, але використовується як модальна конструкція. Як же ж перекладається have to? Ти повинен, тобі потрібно, ти змушений, тобі треба. Конструкція have to часто використовується замість must, тобто ти повинен, так? Але має свої особливості. Отож, до практики. Have to може змінюватися відповідно до часу та своєї особи. Якщо ми візьмемо перший час present simple і побачимо тут вживання, то звернемо увагу, що після I, you, we та they займенників ми поставимо просто have to. Так? Наприклад, I have to work. Я повинен працювати. Ми можемо сказати you have to work. Ти маєш працювати. We have to work. Ми повинні працювати. They have to work. Вам потрібно працювати і так далі. Після займенників he, she та it ми будемо частинку have to змінювати на has to. До прикладу, he has to go. Він має піти. Або she has to go, it has to go. У заперечному реченні ми будемо використовувати допоміжні дієслова don't або ж doesn't. Після займенників I, you, we та they ми поставимо допоміжне дієслово don't, додамо частинку have, а потім to і work. Як це звучить разом? I don't have to work. Мені не потрібно працювати. Або you візьмемо. You don't have to work. Тобі не треба працювати. We don't have to work. They don't have to work. І так далі. Після займенників he, she та it ми будемо ставити допоміжне дієслово does і заперечну частку not. Якщо скорочено, то doesn't. He doesn't have to go. Ви скажете, Оксана, ти ж сказала, що спочатку тут ставиться has to, а потім have to. Так, це правильно. Але якщо в нас є допоміжне дієслово does, то воно оце закінчення, що тут, есочку, воно забирає в себе. І тому у нас залишається просто have у запереченні та питанні. He doesn't have to go. Йому не потрібно йти. Замість he ми можемо поставити she або it і додати свої приклади. Що ж стосується питання. У питанні перед займенниками I, you, we та they ми будемо ставити допоміжне дієслово do. Тобто просто його виносимо на початок речення. І це звучить таким чином. Do I have to work? Мені потрібно працювати? Або ж do you have to work? Тобі потрібно працювати? І так далі. Що ж стосується займенників he, she та it, ми будемо виносити на початок речення при питанні допоміжне дієслово does. Просто наперед виноситься. Does he have to go? Does he have to go? Він повинен піти. Зверніть увагу, що в нас тут теж does прийшов і забрав у себе минулу форму, і в нас залишилося просто have.
Does he have to go? Як же ж використовується have to у past simple, тобто у минулому часі? Ми можемо тут поставити всі особи. Про що тут іде мова? I, you, we, they, he, she, it – це і є всі особи. Приклад. I had to study. Я мав навчатися або я мала навчатися. Зверніть увагу, що have to у минулому часі ми поставили у had to, використали минулу дію. І ми можемо ставити had to після I, he, she, it, you, we, they і так далі. Далі, що стосується заперечної частки, ми будемо використовувати допоміжне дієслово did плюс заперечна частка not, а скорочено didn't. I didn't have to study. Я не повинна навчатися або я не мушу навчатися. Зверніть увагу, що did тут знову забрав минулу форму. Прийшов did, забрав it. І вже в нас знову стає форма have to. I didn't have to study. Замість I ми можемо поставити you, we, they або he, she та it і застосувати правило сюди. Наприклад, she didn't have to study. Вона не мала навчатися. І у запитанні ми просто будемо на початок речення виносити допоміжне дієслово did. Винесли на початок його, потім займенник, будь-який зі списку I, you, we, they, he, she, it. Далі частинка have to і другорядні члени речення. Приклад. Did I have to study? Я мала навчатися? Так, і запитуємо ми в минулому теж часі. Що стосується використання конструкції have to у майбутньому часі, ми теж сюди поставимо всі особи I, you, we, they, he, she, it. Все сюди підходить до цього правила. Ми після особи будемо ставити will, що показує нам майбутню дію, адже ми знаємо, що will використовується тоді, коли ми говоримо про щось у майбутньому. Так? Далі наша частинка have to і другорядні члени речення. Приклад. I will have to leave. Мені потрібно буде піти. У майбутньому часі. Так? Замість I ми можемо поставити будь-що, наприклад, he will have to leave. Йому потрібно піти. Далі, заперечна частка, ми будемо використовувати won't. I won't have to leave. Мені не треба буде йти. Або ж, там, наприклад, she. She won't have to leave. Їй не треба буде йти. Або не потрібно. У питанні ми просто будемо ставити will на початок речення. Після will буде будь-що із займенників. Або ж I, you, we, they, he, she або it. Будь-що можемо сюди ставити. Наприклад, will I have to leave? Мені треба буде йти. Або ж will they have to leave? Їм потрібно буде йти. І так далі. Розглянемо детальніше приклади у Present Simple. Як же ж have to змінюється у Present Simple? Нагадаємо, що після займенників I, you, we, they ми будемо ставити have to. Після займенників he, she та it будемо ставити has to. У стверджувальному реченні I have to wake up early. Я маю прокидатися рано. I have to wake up early.
Далі, she has to go to work. She has to go to work. Вона має йти на роботу. Бачите, що плюсиком я позначаю стверджувальну форму, мінусом заперечну і питально-питальним знаком. Отож, заперечне. You don't have to bring food. You don't have to bring food. Тобі не потрібно приносити їжу. He doesn't have to study today. Він не повинен навчатися сьогодні. He doesn't have to study today. Або ж щось інше робити. Ви можете використовувати приклади свої. І у питальному реченні нагадуємо, що do або does виносимо на початок речення. Do I have to clean my room? Чи потрібно мені прибрати у своїй кімнаті? Does she have to call her boss? Does she have to call her boss? Чи потрібно їй телефонувати до свого керівника? Так? Чи має вона це робити? Тепер розглянемо детальніше, як вживається have to у past simple, тобто у минулому часі. Згадаємо, що have to змінюється на had to і діє для всіх осіб, тобто для I, he, she, it, you, we, they. Приклад стверджувального речення. I had to visit my grandpa. Я повинна була у минулому часі, так, відвідати свого дідуся. They had to stay home. Їм потрібно було залишитися вдома. Заперечне речення. We didn't have to work yesterday. We didn't have to work yesterday. Нам не потрібно було працювати вчора. She didn't have to call her. Вона не мала їй дзвонити. Запитальне. Did you have to wait long? Did you have to wait long? Тобі потрібно було чекати довго? Did you have to buy tickets? Did you have to buy tickets? Тобі потрібно було купувати квитки? І останнє це future simple. Як же ж have to вживається у майбутньому часі? І згадаємо, що для утворення майбутнього часу future simple ми маємо ставити частинку will. Тобто will have to. Дивимося на приклади. Стверджувальне речення. You will have to study a lot. You will have to study a lot. Тобі необхідно навчатися багато. They will have to leave soon. They will have to leave soon. Їм потрібно буде скоро піти. Заперечне речення. You won't have to pay. You won't have to pay. Тобі не треба платити. І питальне. Will I have to explain it again? Чи потрібно мені пояснити це знову? Розібралися з трьома часами у використанні have to. А тепер я для вас підготувала порівняння have to та have got to. Адже вони дуже схожі між собою, але Відрізняються. Have to ми будемо використовувати тоді, коли щось пишемо, так? Тобто це письмова форма або ж офіційно ділова. Have got to – це більш розмовна лексика. Отож, приклад вживання з have to. I have to leave now. I have to leave now. Мені зараз треба йти. Далі, з використанням got to. I have got to leave now. I have got to leave now. Мені треба йти. Тобто тут ми будемо на письмі використовувати або в офіційно-діловому стилі, і інший варіант ми будемо використовувати у розмовній мові. Але коли ви попадаєте в англомовне середовище, тоді ви чуєте ось таку фразу. I gotta go. Що, скажете ви? I gotta go. I gotta go. Тобто оце все скорочено. I gotta go. Мені потрібно йти. І як же ж використовується have got to у питальному реченні? Приклад. Have you got to work tomorrow? Have you got to work tomorrow? Тобі потрібно буде працювати завтра. Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору, не забудьте натиснути дзвіночок. І якщо ви хочете пригостити мене кавою, то переходьте за посиланням під цим відео. Toodles!